Всім привіт! Сьогодні будемо готувати надзвичайно ніжний домашній печінковий паштет. Він виходить в рази дешевше, ніж магазинний. Готується зовсім нескладно і за смаком тільки виграє, адже ви на 100% впевнені, що ви туди поклали. Тож, хто ще в пошуку простого рецепту печінкового паштету, це відео для вас. Готуємо. Нам знадобиться 600 г курячої печінки. Гарно її миємо та видаляємо все зайве. Ще підготуємо овочі. Знадобиться цибуля, 2 штуки середнього розміру або одна дуже велика. Розрізаємо її навпіл і нарізаємо на чверть кільця або півкільця. Тут можна нарізати досить крупно, адже потім все рівно ми будемо все подрібнювати. Ще візьмемо одну крупну морквину або дві середні. Нарізаємо її на кружечки і потім можна їх ще розрізати навпіл, щоб морква швидше приготувалась. Сковорідку ставимо на середній нагрів і розтоплюємо в ній шматочок вершкового масла вагою 25 грам. Як тільки масло розтопилось, викладаємо печінку. Розподіляємо її рівномірно по всій поверхні сковорідки і обсмажуємо на нагріві плити трохи вище середнього, періодично помішуючи до випаровування рідини. Печінка повинна саме смажитись, а не тушитись. Як тільки вся рідина випарувалась, можемо додати сюди трошки солі за смаком та чорного меленого перцю. Перемішуємо і обсмажуємо ще декілька хвилин до підрум'янення та готовності печінки. Щоб перевірити, чи готова печінка, просто лопаточкою розділяємо один шматочок навпіл, і якщо всередині немає червоного, все готово. Одразу викладаємо печінку в глибоку тарілку або чашу блендера і даємо їй трошки охолонути. На цю ж саму сковорідку, в якій обсмажували печінку, викладаємо ще шматочок вершкового масла вагою 25 грам і розтоплюємо його. Далі всипаємо сюди 2 чайні ложки цукру і викладаємо нарізану цибулю. Трохи змішаємо її з цукром та одразу викладаємо сюди моркву. Гарно все перемішуємо і також додаємо сіль за смаком. Ще раз все змішаємо і обсмажуємо на середньому нагріві плити до м'якості та легкої прозорості цибулі. По часу це займає хвилин 5. Як тільки цибуля стала м'якою та прозорою, вливаємо сюди 200 мл курячого чи овочевого бульйону або звичайної кип'яченої води. Перемішуємо і доводимо цю суміш до кипіння. Як тільки бульйон закипів, зменшуємо нагрів плити до мінімуму, накриваємо сковорідку кришкою і тушкуємо до готовності моркви. В мене це по часу займає хвилин 10. Перевіряйте лопаточкою, морква повинна стати м'якою і легко розділятись при надавлюванні. Вимикаємо плиту і викладаємо все зі сковорідки разом з бульйоном в миску до печінки.
Можна ще додати трохи чорного меленого перцю. Тепер необхідно все це подрібнити. Я використовую занурюючий блендер, можна в чаші подрібнювати, або, як альтернатива, в кого блендера немає, можна перекрутити цю суміш на м'ясорубці без рідини з найменшими отворами. Для більш однорідної та ніжної консистенції необхідно двічі пропустити через м'ясорубку печінку з овочами. Потім просто додати бульйон і все змішати. В процесі можна додавати сіль, чорний перець, якщо не вистачає, і продовжувати все подрібнювати. Ще сюди добре підходить мускатний горіх, який також можна додати зовсім трошки. Збивати потрібно ретельно протягом декількох хвилин до однорідної гладкої консистенції без крупинок овочів та печінки. Ось такої консистенції він повинен вийти, ніжний та однорідний. Викладаємо подрібнений паштет на сковорідку і на середньому нагріві, постійно помішуючи, прогріваємо все разом, доки через паштет не почне пробиватись пара. Весь процес в середньому займає хвилин 5. Періодично знімайте паштет зі стінок сковорідки, щоб він там не підгорав. Ось коли при помішуванні ви побачите, що утворюються тріщинки, крізь які пробивається пара, знімаємо сковорідку з плити, щоб сильно його не пересушити. Одразу викладаємо його в зручну ємність, це може бути контейнер або глибока тарілка, і даємо охолонути хвилин 15-20 приблизно до кімнатної температури. Головне, щоб він не був надто гарячим. Як тільки паштет трохи охолонув, додаємо до нього 150 г вершкового масла кімнатної температури. Гарно все змішаємо, і так як паштет ще теплий, то масло в ньому швидко розтане, а після охолодження знов застигне, і таким чином паштет загусне і буде гарно намащуватись на хліб. А кому сподобалось це відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. Зараз одразу можна перекласти його в харчовий контейнер для зручності. З такої кількості інгредієнтів виходить 900 грамів паштету. Накриваємо зверху кришкою і ставимо в холодильник до повного охолодження. Ось такий він по консистенції після охолодження. Кремовий, надзвичайно ніжний, пастоподібний та однорідний. І я з впевненістю можу сказати, що він в 100 разів краще за магазинний. Моя сім'я дуже любить такий паштет, тому я часто його готую. З тостом чи з кібочкою хліба це просто неймовірна смакота. Зберігати його необхідно в холодильнику під закритою кришкою не більше одного тижня. Якщо хочете продовжити термін зберігання в холодильнику до 2 тижнів, тоді залийте його зверху шаром жиру чи вершкового масла. А можна взагалі робити його заздалегідь і просто заморозити в контейнері або завернутим в харчову плівку. Так він може зберігатись до 3 місяців. Готуйте з душею та любов'ю. До зустрічі!